Напередодні професійного свята медиків мер Ігор Терехов вирішив особисто привітати медперсонал Харкова. Теплі зустрічі щодня проходять з працівниками всіх медзакладів. Сьогодні очільник міста зустрівся з медиками Салтівського району і перш за все подякував їм за важку працю під час війни.
Наше місто Харків має славну традицію медицини, і ви, як ніхто інший, знаєте про це. Крім цього, хочу дуже подякувати вам всім. Дуже подякувати за вашу нелегку працю, за те, що ви зараз у нашому місті, у місті Харкові. Це нелегко, але це важливо. Дякую за те, що починаючи з першого часу війни, коли привозили в вашу лікарню пацієнтів, ви надавали медичну допомогу, рятували життя, рятували життя і цивільних, і військових. Тому щирі слова подяки за ваш героїзм, по-іншому сказати не можу. Героїзм, бо було важко. Я розумію, наскільки важко було всім вам, коли були сирени, коли тут були літаки, постійні обстріли, постійні руйнації, нема світла, перебої з водопостачанням, теплопостачанням, бувало і таке. Але ви робили свою, знаєте, героїчну справу, і е, дякую вам за ваш труд і за те, що ви робите.
Так, кожен харківський медик проявив себе як справжній герой. На їх рахунку тисячі врятованих життів. І це подвиг. Дипломи та подарунки з нагоди професійного свята отримали салтівські медики. Також під час зустрічі обговорили такі цікаві для всіх харків'ян теми, як відновлення міста, реалізація довоєнних проєктів, продовження будівництва метро, функціонування громадського транспорту, роботу комунальних підприємств. Мер зазначив, що у Харкова велике майбутнє. Він акцентував, що наразі жодне місто не має такого чіткого плану відбудови, як Харків, і не має такої потужної підтримки з боку світових партнерів. Тож попереду конкретні перспективи розвитку, і перші кроки робляться вже зараз, не чекаючи перемоги. Яна Біляєва, Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Стас Гришко, Ігор Мартиненко. Новини Харків.